Вітаю! Давайте подивимося на таку тему. Хто заспокоїть ваше серце? Якщо у вас є якийсь смуток, чи якась журба, чи, ну, не дай Боже, якесь горе на серці, що заважає вам щасливо жити повноцінно, то це відео для вас. Ну, навіть, знаєте, навіть якщо вам просто щось взгрустнулось, це теж вам підійде. Я вам запропоную 6 варіантів. Ви можете подивитися один варіант, можете подивитися всі 6, тобто ви обираєте так, як вам лягає на серце, так, як хочете, так і обираєте. І один із варіантів це покаже конкретно персонажа. Це не обов'язково може бути людина, це може бути або духи вашого роду, або якась тварина, або якась сутність. Тобто хто саме, тобто покаже один варіант, покаже персонажа, який заспокоїть ваше серце. То ви розумієте, що це може бути і не одна, і не один персонаж. Але це може бути і людина, так, це може бути і, можливо, когось. Я відчуваю, що тут, хто мене дивиться, дуже скоро з кимось познайомиться, з якимось чоловіком. І це знайомство саме заспокоїть ваше серце. Добре. Або, можливо, ви самі його собі заспокоїте. Так. Подумайте зараз про те, що вас турбує, що вам заважає гармонійно, щасливо жити. Тайм коди будуть в описі до цього відео, як завжди. Так. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Обирайте свій варіант або варіанти. А я починаю. Так, перший варіант. Хто заспокоїть ваше серце? Ви самі його собі заспокоїте. А ви... Тут є два варіанти. Якщо ви цікавитесь якоюсь магією, то ви себе почистите від цього смутку. Ви наповните себе позитивними емоціями. Для решти, ну, через якусь магічну дію. Хотіла сказати, може тут... Хоча, ви знаєте, тут може бути робота з водою, але ні, тут, бачите, навіть обмовилася. Тут ви можете себе почистити через вогонь, через енергію сонця. Так.
Ви якби, знаєте, ви якби підете від цього смутку. От ви ви заспокоїте самі себе або через магію, або через те, що ви організуєте собі якісь обставини, в результаті яких ви просто підете від цього смутку. Ви чимось, ви на щось переключите свою увагу, і на те, куди ви переключите свою увагу, це наповнить вас позитивними емоціями. Ви якби підете від цього смутку. Ви не будете сидіти і чекати, допоки хтось прийде і вас врятує від отого тягаря, який у вас на серці лежить. Ви господар своєї долі. Якщо, дивіться, якщо ви зараз мене слухаєте і думаєте, ну як це, я тут весь такий сижу, весь нещасний там. Ну тоді, або така вся нещасна, я не знаю, що мені робити, як мене врятувати, я ні на що не здатний чи не здатна. Ну тоді тут відразу вам сили говорять, що ніхто вас не врятує. Ви тільки самі себе. Просто організуйте собі ті обставини, куди ви переключите свою увагу. Це може бути і якийсь відпочинок, і це може бути і якась робота або якась реалізація. Я думаю, що скоріше друге. Щось пов'язане з роботою над собою. Ви просто переключите свою увагу. Отже, ви врятуєте самі себе. Так, тут я все сказала. Другий варіант. Вас врятує маг або відьма. Тут конкретно вийшов маг. Від вашого смутку, що у вас на душі, вас врятує людина, яка займається магічним ремеслом. Це або маг, або відьма. Це врятує від вашого смутку. Тут у мене все. Третій варіант. Ви зараз в трансформації знаходитесь, і ваше серце буде заспокоєне після того, як ви вийдете з цієї трансформації. А ви вже в ній. Тут вже процес запущений. Давайте я ще уточню, хто ж вам допоможе, може хтось вам допоможе вийти з цієї трансформації.
О, знову відьма. Ну, дивіться, тут ви і так в трансформації, але допоможе тут знову відьма. Тут конкретно саме жінка вийшла, саме відьма. Або, знаєте, або це може бути не відьма, але жінка з такою дуже силою. От прямо, ну тут відьма я бачу, да. Королева вогню – це відьма. Вже серце ваше заспокоїть після того, як ви вийдете з трансформації, а ви в ній знаходитесь, і допоможе вам відьма. Добре, четвертий варіант. Хто серце ваше заспокоїть? Ой, слухайте, якщо ви заміжня жінка, то серце ваше може заспокоїти ваш чоловік. Якщо ви не заміжня жінка, то ви зустрінете чоловіка, ви познайомитеся з чоловіком, який в перспективі в майбутньому стане вашим імператором, тобто офіційним законним чоловіком. Я вас вітаю. От я відчувала, що тут будуть мене дивитися жінки, які незаміжні і які дуже сильно чекають цього заміжжя. От це вам серце заспокоїть, ваш майбутній чоловік, ваше майбутнє заміжжя, оце вам серце заспокоїть. А давайте я вже запитаю, коли ви там чого зустрінете. Не скоро. Ну тут не те, щоб не скоро, тут все в тумані. Ну, я зараз не буду це відео перетворювати на те, коли ви там зустрінете свою кохану людину там і так далі. Тут або дивіться якісь інші розклади, або звертайтеся за індивідуальними консультаціями, тут я роз'ясню. Але дивіться, тут ну, по карті Луна це не те, щоб прямо було скоро, але і недовго. Тобто тут має пройти якийсь час, але тут, знаєте, все поки тайна покрита мраком, отак будемо говорити. Тут щось закрито. Мені здається, що ви самі оцей ваш... Ви знаєте, ви трохи якось розслабтесь. От трохи відпустіть ситуацію, розслабтесь, уже так сильно не грузітесь, тому що вийдете ви заміж, нікуди ви не дінетесь. Трохи, знаєте, сонця впустіть у своє життя і зустрінете свого майбутнього чоловіка. Так, добре, п'ятий варіант. Хто ваше серце заспокоїть? Це буде або нове знайомство для половини. Але якщо у вас є, дитина, підліток, донька або син, то ваше серце заспокоїть ваша дитина. І знаєте, що я вам хочу сказати? Якщо у вас є дитина-підліток, зверніть увагу на свою дитину.
Це насправді найголовніша людина, яка є у вашому житті. Це ваше дитя. Чому ви ще сумуєте? Якщо у вас є... Зараз я говорю для тих, у кого є діти-підлітки. Якщо ви зараз говорите, що у підлітка ой, сложний характер і що, то ні. Це вам треба зараз по голові настучати за такі слова. Це ви винні в тому, що з вашим підлітком щось не так, з вашою дитиною в підлітковому віці щось не так. Це значить, ви довели дитину до такого стану, що у неї важкий характер чи важкий період, там, і треба було більше любити, а не про мужиков думати. От зараз конкретно какой-то бабі это сказала. Пішла геть з мого каналу. Хочеш щастя? Ти його не отримаєш, допоки не будеш любити свого сина. Зрозуміла мене? Фух. Так, а тепер для решти. Якщо у вас є діти-підлітки, вони заспокоять ваше серце. Зверніть увагу на вашу дитину, чим вона цікавиться, як вона розвивається. Це, ну, вашої дитини такий цікавий і період, і це поцікавтеся життям вашої дитини. Це заспокоїть ваше серце. Більше любові дайте. Для тих, у кого немає дитини-підлітка, то я хочу вам сказати, що тут у вас буде знайомство якесь. Причому це знайомство, воно не обов'язково буде якось любовного. Це я не бачу тут якогось любовного плану. Можливо, там будуть якісь симпатії, якщо ви познайомитесь з кимось із протилежної статі, але це людина, яка не доросла. Ну, як не доросла? Не, знаєте, ну, може, там до 30 років, десь так. Або, ну, така дуже молода, або дуже моложава людина, скоріш за все, чоловік. От ви можете познайомитись з такою людиною, або це може бути жінка, ну, неважливо. І там якесь буде дружнє щось. От якесь дружнє спілкування. Це якась дуже легка людина, така, можливо, десь імпульсивна, десь щось. І ось ця людина і заспокоїть ваше серце. У вас може бути... Тут інформація просто розділилася тут по-різному. Ось це заспокоїть ваше серце. Якесь або знайомство, або якщо у вас є діти-підлітки, то саме діти-підлітки, просто зверніть на них увагу, що ви сильно зациклились на своїми там, ой Боже, жить не можу, надо замуж.
Та, господи, ой, блін, не можу. Когда начинают дітей на мужиков міняти, я не можу, я б роздерла, розумієте? Таких курв. От я зараз бачу одну руду таку. От руда фарбується, руда жінка. З двойним подбородком. Не сильно десь близько 40 років, до 40 років. Не дуже худа. От ти, курва, не любиш своє дитя. І пішла геть з мого каналу. Я тебе бачу. Щастя хочеш. Ти його не отримаєш ніколи. Ти просто ті гріхи не відмолиш. Я ж бачу зараз тебе. Бо ти зробила нещасною свою дитину. Я не знаю, як ти відпрацюєш свої гріхи. Ніяк, мабуть. Так, вибачте. Ну, я реально бачу людину. От реально бачу людину зараз. І бачу, що вона зробила зі своєю дитиною. І ще щастя хоче. Так, я перепрошую знову. Отже, у вас тут або ваша дитина підліток вам серце заспокоїть, або ви познайомитеся з якоюсь приємною людиною, це буде якісь дружні стосунки. Можливо, це таке знайомство буде, знаєте, можливо, ви дійсно там сподобаєтесь один одному, але все одно там потім дружба буде. Так, хорошо, а шостий варіант. Так, тут <laughs> для більшості переїзд, якщо ви думали переїжджати на нову квартиру, змінити, ну, взагалі змінити місце проживання, так, якийсь переїзд. Оце заспокоїть ваше серце. Тобто, фактично, ви самі заспокоїте ваше серце, самі собі якимось переїздом. Або, якщо ви не плануєте ніякі переїзди, навіть не думаєте про це, то ви самі собі заспокоїте серце тим, що кардинально зробите якийсь, знаєте, от, такий драматичний поворот у сценарії вашого життя. Про що я говорю? Приймете якесь рішення. Почнете робити те, що ви ніколи не робили, можливо, але дуже давно хотіли. Будете я не знаю. То знаєте що, тут може машину хтось купить. Тут таке ще може бути. Може, вам треба піти навчатися здати, якщо у вас немає водійських прав, то підіть в автошколу. Або ви машину купите, або якийсь переїзд, або просто зміна чогось кардинального. От, може бути зміна роботи, може бути, знаєте ще чого? Зміна оточення. Ви якихось людей, просто від якихось людей ви просто підете. І скажете, та не буду я з ними спілкуватись, що це вони мене не поважають, я буду з ними спілкуватись. Це може бути навіть, це не обов'язково близьке оточення, а може бути і близьке оточення. Тобто ваше серце ви заспокоїте самі собі тим, що ви від чогось переїдете, ви кудись переїдете, ви щось зміните, ви можете, ну там, да, можливо, навіть машину собі придбаєте, або от, ну, от щось таке. Ну, але самі собі ви серце заспокоїте. Все. Я бажаю вам спокою душевного. Бережіть себе. Я дякую вам за те, що були сьогодні на моєму каналі. І бережіть себе, бережіть своїх рідних, своїх дітей. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію моїм глядачам. Все, я всім дякую за увагу. Знаєте, що ще наостанок хочу вам побажати? Ви маєте зрозуміти, що єдина людина в світі, яка здатна вас врятувати від усього, це ви самі і є. Тому я бажаю вам віри у себе і у свої сили.